І ми подивимося, як швидко можна зламати двері торгової марки «Вікно Плюс» і іншої торгової марки преміум класу.
Півтори хвилини!
О, браво!
Дев'ять хвилин одинадцять секунд!
Ну, можна сказати, десять хвилин практично.
І хочу зауважити, що це насправді найстаріші двері, які ми випускали. Якщо хто хоче переконатись, може зайти сьогодні на цю чудову виставку. Це сто вісімнадцята серія, яка сьогодні фактично на нашому підприємстві знята з виробництва. Ми, ви можете зайти і подивитись нову серію сто двадцяту, сто двадцять п'яту. Ну, повір, якщо цю відкривали десять, то повірте, тут двадцять п'ять би хвилин відкривали.
Ну, чесно кажучи, я в свій, за свій вік скрив дуже багато дверей. Це ні, чисто професійно, бо я професійний столяр, будемо так говорити. І я знаю ці речі, але цю пластику здибався перший раз, серйозно. Серйозна річ.
Можливо.
Ну,
Важко, важко, дуже важко. Ті набагато легше, <clears throat> перші, ці важче.